Вітаю вас в Юску. Оглянемо новинки, акції, знижки. Беру вас з собою, пройдемося. Трішки габаритного декору. Це ось такі вази. Можна назвати це бутиль, але в принципі пише, що це ваза 1350. Ось така підставка 850 гривень, два яруса. Може бути як на квіти, а також я бачу, що в принципі можна її використовувати як невеличкий столик кофейний, а чому б і ні. Ось такий великий горщик. Так, це тут є ємкість і ціна 1150. Ось такого плану, чи це столик, чи це підставка. Називається це підставка 850 гривень. З такого, знаєте, плетенням таким виглядає дуже стильно. Ось такого плану підставка. Як на квіти, так і для декору, для чого придумаєте, 750 гривень. Ось цього я раніше не бачила. Ось такого плану чорна підставка. Тут, бачите, відкрите простір. Два яруса є. І ціна 850 гривень. Вау, подивіться, який оригінальний свічник. На мій смак просто супер. Він досить великого розміру, 1750 гривень його ціна. Тут всередині лампа, така ручка, вона може згинатись, може підійматись. Стильно виглядає. Ну, коштує, звичайно, немало. Виглядає гарно. Такі вази 1350. Ось таку штучну рослину можна поставити. До речі, у нас на річці можна живих таких рослинок літом чи осінню назбирати досить. Треба, напевно, так і зробити. Цікаво мені стало, скільки коштує така штучна рослина. І мені здається, я знайшла ціну. Трішки в шоці. 300 гривень. Одна ось така гілочка. Не знаю, чи це я просто не від неї ціну знайшла. Ну тут поблизу ще все дорожче. Напевно, від неї все-таки. Як вам така ціна? Вартує вона? Пишіть, що думаєте. Є ще ось така штучна рослина. Дуже така цікава. І ціна її вже більш бюджетна, 85 гривень. Зверніть увагу, яка милота. Вроді звичайна композиція, простенька вазочка дуже такої цікавої форми і кілька квіточок. А як вони красиво дивляться і міняють вигляд. До речі, оцей столик, ціна його сьогодні 6499. Ось такий пуфик 1799.
М'ягенький, гранули відчуваються, але це не є погано, він набитий, в принципі, добре. Але з досвіду скажу, у нас вдома є такий пуф, тільки розміру, напевно, в 2 рази більшого. От якраз такий розмір більш підходящий для дорослого. А це пуф саме дитячий. Така моя думка. Що ви думаєте, пишіть. Стіл кавовий такого плану 6499. І ще один варіант кавового столу, також 6499. Мені здається, що це сьогодні усі <laughs> кавові столи приблизно такого формату в такій ціні. До речі, не звертала увагу, а тут, по-моєму, відкривається оця частина і всередині. До речі, цікавий варіант, щоб зберігати все, що необхідно. Ось такий комплект, зеркало з тумбою. Тут відкриваються шуфляди, так, у бамбуковому виконанні. Ціна такого столика 5999, розмір 80 на 35 на метр 37. Ще хочу показати, знайшла відділ зі знижками. От ціну знижено. 700 гривень ось такий комплект. Була повна ціна 1150, це був виставковий варіант. Розмір 1,40 м на 2, і тут ідуть дві подушки. Так що можна на ось таких стендах можна знайти хороші товари за хорошу ціну. І так, ось така ваза 600 гривень. Щось тут є 125 гривень, простирадло. Підсвічник 150, це скло. Ой, дивіться, що я тут відкопала. Ви подивіться, який комплект. Це серія Gold. Хто не знає, ось тут можна подивитись серію. 600 гривень комплект, 1,40 м на 2 і подушка. Звичайно, що простирадло треба докупити, але варіант дуже хороший. Якість тканини просто суперова. І що хочу ще показати, ось тут є квіти штучні. Дуже ефектні ці гілочки. Недавно їхня ціна прям кусалась-кусалася. Ось я вам буквально недавно показувала. Хочу знайти ціну цих гілочок, щоб подивитись. 200 гривень показую. Повна ціна була 350. Здавалось би, звичайні гілочки, звичайні штучні рослини, але вони мають вигляд от в якійсь цікавій вазі, просто шикарний. Вони, на мій погляд, доповнять інтер'єр. Також торшер тут є в цьому відділі. Подивимося його ціну сьогодні. 850 замість 1500.
Це такий, знаєте, плотний штучний ротанг, ну от щось таке. І ще хочу порекомендувати, що звертайте увагу, тут деколи на ось такому непримітному стенді можуть бути чудові перлинки за хороші гроші. Ми з донечкою, верніше донечка мене привела в відділ з комплектами білизни. І от ви знаєте, дивіться, що вона вже ухватила. Ну, хто нас дивиться давніше, звичайно ж, єдинороги. Ось так от мусимо брати комплект з єдинорогами. Я їй обіцяла давніше. Ціна, до речі, такого комплекта 1000 гривень. Поки що давай поставимо, доць. Добре?
Так.
<laughs> А ми ще глянемо для молодших наших. І так, 900 гривень ось такий Сонік, і ми його швидше за все також візьмемо. Хотілося б, звичайно, щоб серія Gold. Тут не Gold, <laughs> але будемо щось дивитися. Так, є ще ось така свинка Пепа для нашої самої молодшої, але мені подобаються чомусь ось ці пончики. Напевно, ви вже зрозуміли, тому що це Gold. Тут якість самої тканини просто набагато краща. І, до речі, ціна тут дешевша, ніж там. Також на це звертаю уваги. Не знаю, чому саме так. Ну, ось так. Варіантів кольорів і дизайнів дитячої білизни є маса. Ось ще є такий варіант. Тут у нас губки, помади, духи, лаки. Ну, ви мене зрозуміли. 800 гривень коштує набір. До речі, теж хороший варіант. Теж серія краща. Я що заглядаю ззаді, тому що деколи ось, от бачите, не подивилась би, не побачила. Ще є ось такий комплект. Як правильно, Єва, називається цей герой? Жовтенький. Пікачу. От мені донечка підказує, не всіх героїв я знаю. <laughs> До речі, треба перевірити, чи Сонік по 900 гривень. Можливо, буде ціна інша. Покажу асортимент швиденько. Є в динозаври. Це дорослий варіант. Тут, напевно, випадково хтось його поставив. Я вже запуталася, який варіант дизайну я вам показувала, який ні. Тому так, пройдусь швиденько. А вам, якщо щось сподобалось, можна зупинити відео та приблизити ціну. І ще дуже добре, що тут завжди висять розкладені практично всі варіанти, і можна ось так підійти, подивитись, попробувати тканину і оприділитися. Дивіться, які красиві дівчачі мотиви. Ось ці пончики, що мені сподобались тут, серія Gold. Так, ця якість хороша, ви знаєте, оце я і візьму для молодшої донечки. Такий в рожевих таких тонах.
Макаронці, пончики, капкейки. Ну, все, що люблять дівчатка. Ось так. Є тут і для хлопців. Я більшу увагу приділяю білизні саме дитячій, тому що в мене якраз на часі оновити дитячу білизну, але є тут дуже-дуже великий асортимент саме дорослої, до речі, навіть більший, ніж дитячої. Напевно, оглянемо в якомусь іншому відео більш докладно, але покажу вам ті перлинки, які я знайшла. Стенд з акційною білизною, це вже дорослі комплекти. Сатиновий комплект, 1,40 м на 2. Тут іде подушка, але в цьому вже комплекті іде також і простирадло, 1,50 м на 2,50 м. Коштує 1850 гривень. До речі, звертайте увагу, найкраще, мені так подобається, дивитись ось тут на малюнок, видно серію і видно, є простирадло чи його немає. Тут конкретно воно є, але є також ось такі варіанти. Тут видно, що простирадла нема. До речі, цей комплект іде ціну знижено 800 гривень замість 1250. Хто полюбляє ось таких <laughs> динозаврів, будь ласка. О, є ще ось такий комплект. 950 гривень, дуже прям хороша знижка. Ви знаєте, коштував він практично 2000, 1999. Треба, до речі, почитати. Ах, тут немає наволочки. Акції на подушки 750 гривень. Така, знаєте, плотно набита подушка. Є також в комплекті і одіяло. Це тепла така, знаєте, дуже тепла ковдра, 2,5 тисячі. Є також 1100. В середньому ковдри по ціні відрізняються в залежності від теплоти. Зараз я вам покажу більш бюджетні варіанти. Є і за 600 гривень тут ковдри. За 400 були, але, як бачите, розібрали, нічого добавлять. Зараз ми глянемо, ось тут вони є. По 400 гривень. Якщо у вас вдома дуже тепло і вам не потрібно дуже теплої ковдри, то можна брати і за 400. Бачите, були і за 300. Розбирають те, що більш по бюджетних цінах, розуміється. Для чого вам це показую? Щоб не думали, що в Юску тільки все супердороге і немає що вибрати на менший бюджет. Є. Я по можливості стараюсь показувати різні варіанти. Відділ з подушками також дуже обширний. Ціни глянемо. 450, 700, 700. І подушку, як правило, також бажано підбирати під себе, якщо любите більш м'якеньку, більш пружну. Те, що вам подобається, можна знайти. 450 ось така, 650, По 450 є ось такого плану спіни, яка запам'ятовує форму. У нас вдома є одна така, але чомусь мені на ній спати не скажу, що супер зручно, не знаю чому. Ну, гарненька. По 80 гривень є наповнювач на декоративну подушку. Ось такий от звичайний квадратик 40 на 40. Купляйте наволочку, яка вам подобається. І супер. Покажу вам кілька варіантів виставкових взірців, які продаються. Ось таке крісло з ротангу. Виглядає хороше. Подивимося ціну. 2250 замість 6500. Стілець садовий, ціну знижено. Не розумію, в чому справа. Якщо тільки в тому, що він стояв на вітрині, то прям його треба брати. Він хороший. Ось оцей, бачите, явно пошкоджений. Тут є проріз, ну, ціни навіть не бачу. Ось такий 1300 виставковий взірець. Бамбуковий столик 2000 гривень замість 3650. Гарний такий, знаєте, знизу є ще одна поличка додаткова. Прошліфований, не розумію теж, в чому справа. Ну, кому потрібно такий, то за 2000 сьогодні тут можна його придбати. Відділ з посудом. Ось такі підставки ще тут зразу під посуд, 150 гривень. Чашки, стакани 250, 185. Ось такі скляні чашки є в різному кольорі. Стакани 65 гривень. Ось така рифлена всередині, до речі, він рифлений, а зверху він абсолютно гладенький. Ось така чашка 150 гривень, 40 гривень. Ось така склянка. Ємкість 330. 80 гривень є ще ось такого плану. Цю посуду ми вже дивились. Покажу ціни, щоб можна було приблизити та глянути. А я вдячна, що були зі мною. Якщо вам подобається прогулювати зі мною по магазину, сподобалось це відео, буду вдячна за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Підписуйтесь на канал. Зустрінемося в наступних відео.